Всім доброго дня! Демонструю готовий і випраний вже біжевий ажурний джемпер, в'язаний гачком з умовною назвою калейдоскоп. Ось ця частина, ну, резинка в'язана спицями, ось ця частина гачок, кокетка. Тут зроблено спицями для того, щоб можна було носити без чохла знизу, да, не вдягаючи там маєчки якісь. І ось ця частина також гачок. І ось цей візерунок з великими дирочками, який я показувала, як заплести. <laughs> Так, ось перехід на рукав. І рукав довжини ось, бачите? Ось така довжина. Як це вам продемонструвати цілком, я в упор не знаю. <laughs> Так. Ось бачите, ну, рукав три чверті. Реально, зараз от він поправся. Ось бачите, на рукаві оці дирочки є, а на тулубі вони вдало <laughs> заплетені для того, щоб... Ну, коротше, поки що я не готова демонструвати <laughs> своє тіло. Ось так. На каналі є покрокові відео по створенню цієї моделі. Не знаю, наскільки прям вона вдала, наче непогано. На літо рукав, який захищає від спеки і, ну, коли велике сонце, дирочки, які роблять, ну, таке річ неспекотною. І, в принципі, цікавий дизайн. Ну, ось так. Що думаєте, пишіть, <laughs> коментуйте. Ззаду, ну, може, потім попрошу когось, щоб мене пофотографували і викладу, як він з усіх боків виглядає. Ну, поки що ось так, наскільки можу, демонструю вам готовий джемпер. Все, буду рада зворотньому зв'язку. Всім всього найкращого, бережіть себе, до побачення!